Всім привіт! Давайте сьогодні поговоримо про таку річ, яку, ми бачимо буквально щодня, але, чесно кажучи, рідко про неї замислюємося. Принаймні, доки не стає запізно. Так, мова піде про технічне обслуговування вогнегасника. І знаєте, це зовсім не якась там формальність. Це процедура, від якої без перебільшення залежить безпека майна і, що найголовніше, життя. От давайте просто замислимось на хвилинку. Той червоний балон, що висить на стіні в офісі, лежить в авто чи стоїть десь у кутку вдома, що це насправді? Надійний рятівник чи просто такий собі елемент декору? Бо ж погодьтеся, є така думка, що купити вогнегасник – це, знаєте, така разова акція. Купив і забув. Але насправді це зовсім не так. І ось тут ми підходимо до, мабуть, ключової проблеми. Справа в тому, що несправний вогнегасник – це не просто якась марна річ. Ні, це, знаєте, така собі прихована небезпека. Вона створює абсолютно хибне відчуття безпеки, а це, як ми розуміємо, може мати просто фатальні наслідки. Тут що важливо зрозуміти. Вогнегасник – це ж не просто, знаєте, металевий балон, набитий порошком. Це насправді доволі складний механізм. Він працює під тиском, там є клапани, різні ущільнювачі та купа інших деталей. І, як і будь-який інший технічний пристрій, він вимагає регулярної уваги. Просто для того, щоб не підвести в потрібну хвилину. І ще один момент. У кожного вогнегасника є термін придатності. І що цікаво, цей годинник починає цокати не тоді, коли його купили, а з самого моменту виготовлення. Тож, скільки ж часу є в запасі? Ось цю цифру варто просто запам'ятати – 10 років. Все, це максимальний термін служби для абсолютно будь-якого вогнегасника. Тут немає жодних винятків. От минає 10 років, і його треба замінити, навіть якщо він виглядає просто ідеально і ним ніколи в житті не користувалися.
А чому саме 10 років? Ну все просто, час невблаганний. Метал, з якого зроблений балон, він поступово втомлюється. Гумові ущільнювачі, вони просто розсихаються, втрачають еластичність. А всередині, непомітно для ока, може початися корозія. І все це разом робить старий пристрій не просто ненадійним, а відверто небезпечним.
Добре, щоб не доводити до таких крайнощів, існує абсолютно чіткий регламент, можна сказати, це такий собі простий календар обслуговування. Якщо його дотримуватися, то можна бути спокійним за власну безпеку. І ось його ключові етапи. Дивіться, щось ми робимо щомісяця – це швидкий візуальний огляд. Потім щороку – це вже професійне технічне обслуговування. Далі кожні 5 років – повна перезарядка. І нарешті фінал – через 10 років – повна заміна.
Давайте трохи детальніше. Щомісячний контроль – це те, що може і, власне, повинен робити кожен. Тут нічого складного. А от щорічне ТО – це вже серйозніше, це робота для сертифікованих фахівців. Вони перевіряють тиск, вагу, все як треба. Раз на 5 років вогнегасну речовину треба повністю міняти, бо вона з часом, просто втрачає свої властивості. Ну а через 10 років ви вже знаєте, тільки заміна.
Так от, з усіх цих етапів є один, який доступний абсолютно кожному. Він найпростіший, але, повірте, надзвичайно важливий. Це саме та щомісячна самостійна перевірка. Вона забирає, буквально хвилину часу, але може допомогти виявити проблему на самій ранній стадії.
Тут все справді дуже просто. Крок перший. Дивимося на пломбу та маркування. Якщо пломби немає, це вже тривожний дзвіночок, можливо, вогнегасник хтось намагався використовувати. Крок другий. Перевіряємо манометр. Про нього зараз поговоримо окремо. І крок третій. Уважно оглядаємо корпус, шукаємо будь-які вм'ятини, іржу чи, не дай Боже, сліди підтікання.
А тепер увага! Про найголовніше в цьому самостійному огляді – манометр. Його стрілка, вона обов'язково має бути в зеленій зоні. Це означає, що тиск у нормі. Якщо ж стрілка раптом у жовтій або, ще гірше, у червоній зоні, все, вогнегасник несправний, і йому терміново, от просто негайно потрібен професійний огляд.
Добре знати, що робити – це вже половина справи. Але не менш важливо розуміти, чого робити категорично не варто. Бо є кілька таких типових помилок, які можуть, просто звести на нівець усі зусилля з пожежної безпеки.
І, мабуть, головна з них – це ігнорування дрібниць. Знаєте, така думка: «А, та це ж просто маленька подряпина», або «Ой, тут трошки іржі, нічого страшного», чи ледь помітне падіння тиску. Так от, саме з таких дрібниць і починаються великі проблеми. А от регулярний огляд якраз і дозволяє зловити їх на самому старті.
Наступне правило – ніколи, чуєте, ніколи не намагайтеся ремонтувати вогнегасник самотужки. Це ж пристрій під високим тиском. Будь-яке непрофесійне втручання може без жартів перетворити його на бомбу. Також дуже важливо правильно його зберігати. Тобто подалі від батарей опалення, прямих сонячних променів і всяких там вологих підвалів. І, звісно ж, золоте правило – не ігнорувати щорічне професійне ТО.
І на завершення хотілося б підкреслити одну, як на мене, ключову думку. Витрати на обслуговування вогнегасника – це зовсім не якийсь там тягар. Ні. Це, перш за все, розумна інвестиція. Інвестиція у власну безпеку і, зрештою, у свій спокій.
Отже, давайте ще раз швиденько підсумуємо. Ось така собі мантра, яку просто треба запам'ятати. Щомісячний огляд своїми очима, щорічне професійне ТО, перезарядка кожні 5 років і обов'язкова заміна через 10. Все. Це, так би мовити, чотири кити, на яких і тримається вся надійність вогнегасника.
І наостанок одне просте, але насправді дуже важливе питання. Коли востаннє доводилося перевіряти манометр вогнегасника? От чесно, якщо відповідь згадати важко, можливо, це знак, що варто зробити це просто зараз.
Отримати безкоштовну консультацію та придбати пожежне обладнання від компанії «Пожежна безпека України» ви можете на нашому сайті euroservice.com.ua.